Мальовничі краєвиди, українські степи, незламні українці, наші мужні воїни та інші образи, які показують, що ми нескорена нація. Експозиція такої тематики викликала справжні емоції Сергія Литвина. Чоловікові п'ятдесят дев'ять років і він з Херсона. Всі жахіття руського міра встиг побачити на власні очі. Згодом ж разом з родиною виїхав до Кривого Рогу. Каже, в деяких картинах так і проглядається дух півдня України.
Найбільше зачепили, да, пейзажі полів, села, річка є з берегами. Така ось теж осінній пейзаж. Ну, як, як наче зараз в Херсоні. Отак от за те ж саме село Антонівку виїжджаєш, і там такий ліс є, ліс, ну, лісгосп, і там береги такі ж самі. Це.
На виставці із символічно-патріотичною назвою «Херсонщина – це Україна» презентували понад сімдесят картин та ен еф ті чи то цифрових зображень. Працювали над ними митці з різних куточків України. В експозиції представлені три роботи і найменшої художниці Анастасії Баранової. Дівчинці на момент їх створення було лише два роки. І писала свої картини вона в херсонському підвалі, аби позбутися тих негативних емоцій, які принесла окупація.
Частина людей передавала нам картини через інтернет, і багато навіть ті, які навіть просто над, під ніками передавали ці картини, тому що вони ще знаходяться в окупації, і вони зрозуміло, що вони не можуть передати. Але питання було в тому, щоб всі могли сказати, що ми готові і хочемо вернутися на Херсонщину обов'язково якнайшвидше. Вони деколи кажуть, ви нас забули. Ні, ми не забули вас. Ми вас пам'ятаємо, ми вас любимо, ми хочемо до вас, ми обов'язково до вас повернемося.
Відкриття виставки зібрало під одним дахом і криворіжців, і херсонців. До слова, останніх від початку повномасштабної війни в Кривбасі оселилося десятки тисяч людей. Усіх їх місто підтримує з самого початку найнеобхіднішим – від житла, їжі, речей, а також сприяє проведенню культурних проєктів, що теж є важливою складовою для підтримки духу українців.
Я дуже вдячний ну, всім, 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 всім громадянам України, які на сьогоднішній день, всім нашим людям, херсонцям, а їх виїхало біля половини, а це біля півмільйона людей, і роз'їхалось по всій країні. І їм реально всі, чим можуть, допомагають. Це дуже-дуже круто бачити, як за один день нація, яка думала про те, є в ній захід, є в ній схід, різні куточки країни, вона в один день навчилася бути сильною, навчилася бути разом.
Мистецьку виставку, кінцевою метою якої є збір коштів для українських воїнів та надання підтримки окупованим регіонам України, організували благодійники за підтримки військової адміністрації Кривого Рогу та, зокрема, її начальника Олександра Вілкула.
Що рухає людину, коли він іде бити ворога? Це патріотизм. А дуже важливою складовою патріотизму є наша славетна українська культура. Це стосується і, значить, художників, це стосується пісень, це стосується літератури. Ми робили і будемо все робити, все, все, що можливо і неможливо, для того, щоб підтримати херсонців. І я впевнений, що колись Я молюся, щоб це було наступного року. двісті сорок п'ятий ювілей міста Херсона ми вже святкували разом з херсонцями саме в Херсоні.
В Кривому Розі виставка триватиме ще протягом тижня до двадцять четвертого вересня включно в Палаці культури «Мистецький» з десятої до сімнадцятої години, аби якомога більше людей змогли її побачити. Далі експозицію планують перенести до Одеси, Львова та Києва. І вже після цього роботи підуть на аукціон, де українці і зможуть їх придбати. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.